Вітаю вас, друзі! В цьому відео я покажу приклад якісної збірки батареї для 10-дюймового дрону. Ця батарея буде мати конфігурацію 6s3p. Основою у нас будуть елементи від Molicel P45B. На мою думку, це найкращі елементи, які мають класну струмовіддачу, у них доволі низький опір. Додатково для збірки нам знадобляться ось такі холдери, які мають отвори для прокладання балансувальних дротів. Обов'язково будемо клеїти на плюсові контакти ізоляційні кільця. Також нам знадобляться силові і балансувальні дроти. Для з'єднання елементів між собою будемо використовувати мідну та нікелеву стрічку, так званим сендвічем. Спочатку у нас буде йти мідна стрічка, наверх буде кластись нікельована, для того, щоб зменшити навантаження на апарат точкового зварювання. Товщина міді 0,15 на 10, нікель 0,15 на 8 мм. Попередньо нам потрібно з'єднати між собою стрічку і її зафіксувати ось таким чином. З інструменту нам обов'язково знадобиться паяльник, паличка для суші, тестер опору для того, щоб перевірити опір та напругу кожного елементу. Та ось такий доволі потужний апарат точкового зварювання від фірми Glitter, модель 801H. Починаємо з перевірки внутрішнього опору та напруги на всіх елементах. Напруга та опір мають бути рівними. Якщо у нас є розбіжність, то ми маємо, наприклад, по напрузі вирівняти елементи. Так, 6,45 мОм напруга 3,51 вольт, 6,4 мОм напруга 3,49 вольт, 6,6 мОм напруга 3,49 вольт, 6,6 мОм напруга 3,5 вольт, 6,56 мОм напруга 3,49 вольт, 6,6 мОм напруга 3,51 вольт, 6,55 мОм напруга 3,51 вольт, 6,47 мОм напруга 3,51 вольт, 6,44 мОм напруга 3,5 вольт, 6,47 мОм напруга 3,49 вольт, 6,58 мОм напруга 3,51 вольт. Беремо наступні елементи. Для батареї 6S3P нам потрібно 18 елементів. Сьогодні ми будемо збирати дві батареї і нам потрібно 36 елементів. Поїхали. Наступні елементи: 6,52 мОм напруга 3,51 вольт, 6,48 мОм напруга 3,5 вольт, 6,5 мОм напруга 3,51 вольт, 6,53 мОм напруга 3,51, 6,46 мОм напруга 3,5, 6,53 напруга 3,5, 6,45 напруга 3,51, 6,42 напруга 3,51, 6,4 напруга 3,51, 6,54 напруга 3,51, 6,54 напруга 3,51. До речі, всі елементи були замовлені на сайті Encon. 6,52 3,49, 6,41 3,51, 6,49 3,51, 6,31 3,51, 6,41 3,51, 6,53 3,50, 6,42 3,51, 6,44 3,51, 6,54 3,51, 6,44 3,49, 6,46 3,49, 6,46 3,50 і останній 6,50 3,50. Як бачимо, у нас нема розбіжності, великої розбіжності по опору і напрузі, а значить, ми можемо переходити до збірки елементів. Але попередньо будемо клеїти ізоляційні кільця на плюсові контакти батареї. І це, друзі, потрібно робити обов'язково. Ізоляційні кільця проклеєно, тепер можемо встановлювати елементи в холдери. Елементи будуть розташовані таким чином, щоб у нас ось тут був силовий мінус, ось тут силовий плюс. Встановлюємо елементи відповідно. Ставимо по 3 елементи. Посередині встановлено відповідно 3 елементи мінусами до верху, по бокам будуть по 3 елементи плюсами до верху. Далі ось тут доверху буде 3 плюса, ось тут 3 мінуса і тут 3 мінуса. Встановлюємо елементи, закриваємо холдер і так само збираємо наступну батарею. До речі, зверніть увагу, у нас є отвори для прокладання балансувальних дротів з правої сторони. І для того, щоб балансувальний роз'єм з довжиною дрота 20 см можна було використовувати під 6S3P батарею, будемо прокладати балансувальні дроти з боку. Це дозволить нам використовувати саме такі. Якщо ми захочемо прокладати балансувальні дроти зверху, у нас є також під це отвори, тоді нам знадобляться дроти з довжиною 30 см. Елементи зібрано в холдері, завдяки яким нам не потрібно елементи якось склеювати додатково. Функцію отримання будуть виконувати холдери. Також в холдерах є зручні отвори, як я вже й казав, для прокладання балансувальних дротів. Як я казав на початку, елементи будуть зварюватись мідною та нікельованою стрічкою. Нікель наверх додається для того, щоб зменшити навантаження на апарат точкової зварки. Якщо ми будемо варити мідну стрічку напряму, нам потрібна більша потужність точкової зварки. А у нас стрічка товщиною 0,15 мм на 10 мм.
Нікель 0,15 на 8 мм. До речі, хто запитував, чи візьме точкова зварка від FNIRSI такий сендвіч, відповідь, значить, якщо варити на плюсовий контакт, вона ще буде приварюватись на максимальній потужності. Якщо ми будемо варити таку стрічку на мінус, до мінуса вона не приварить. Тому, якщо хочете варити мідь маленькою точковою зваркою від FNIRSI, можна спробувати мідну стрічку 0,10 і зверху взяти нікель 0,10 також і спробувати так приварити. Але все одно скажу, що якщо навіть і зможе приварити точкова зварка від FNIRSI такий сендвіч, то це, скоріш за все, буде на максимальній потужності. Якщо у когось є досвід, пишіть про це в коментарях. А ми будемо використовувати відносно потужну Glitter 801H. Щоб зібрати одну батарею, нам потрібно 2 довгих стрічки, 8 середніх і 6 коротких. І для того, щоб ці стрічки між собою трималися якось тут, нам потрібно злегку їх прихватити. І для цього ми на точковій зварці будемо встановлювати імпульс на 15%. Першу стрічку прихватили, так само робимо і з усіма іншими. Стрічка прихвачена, тепер встановлюємо довжину імпульсу на точковій зварці 45. Зараз ви на екранах побачите, як має виглядати повністю зварена батарея. Я починаю з довгої стрічки, взагалі-то немає різниці, з якої ми починаємо, прикладаємо стрічку і приварюємо її. Буду ставити по 8 точок на кожну сторону елемента. Якщо дивитись на батарею зі сторони силових мінус і плюс, то ось в цьому місці у нас має бути приварено дві ось такі перемички. Перша сторона виглядає ось таким чином. Перевертаємо батарею. Знову приварюємо, з цієї сторони у нас буде велика довга стрічка. Перша батарея заварена. Давайте дізнаємось її внутрішній опір. 14,5 міліом, доволі гарний результат. Якось ми, друзі, паяли таку батарею, паяли мідною моножилою 6 квадрат, і там був опір 13 міліом. Але і напруга там була вища, Добре, зараз ми будемо припаювати балансувальні і силові дроти, після чого ми зарядимо цю батарейку і знову поміряємо її опір і побачимо, яка буде різниця опору при рівній напрузі. Будемо порівнювати зварювання міддю 0,15 з нікелем 0,15 проти пайки мідна моножила 6 квадрат. Ну, як мінімум скажу те, що значно швидше працювати апаратом точкової зварки. Під час зварювання батареї точковою зваркою у нас абсолютно не гріються елементи. Коли ми починаємо батарею паяти, все-таки ми потрошку починаємо нагрівати ці елементи, що для них не є дуже добрим, але не є критичним для них, я вам скажу. Якщо ви вмієте паяти, то в принципі можна і запаяти батарею, але на це вийде більше часу, багато припою, все буде в диму, купа кайфу. От, але кожному своє. Для того, щоб підпаяти до батареї балансувальні дроти, спочатку нам потрібно залудити стрічку в необхідних місцях. Для цього я буду використовувати 65 ватний паяльник з жалом С4. Далі нам необхідно прокласти і підрізати балансувальні дроти. Я буду починати прокладати балансувальні дроти від дальніх контактів, тобто від ось цього та ось цього. Ось так буде прокладено балансувальні дроти. Ми бачимо, що у нас є дві крайні точки, на яких дроти не підрізаються, на всіх інші ми будемо дроти підрізати відповідно до цих точок, які я зараз припаяю. В місцях, де балансувальні дроти будуть перетинатися зі стрічкою, буде додатково проклеєно каптоновий скотч. Місця під балансувальними дротами я додатково проклею тейпом для того, щоб підвищити безпеку акумулятора, додати ізоляції між балансувальним дротом і корпусом елементів. Виглядати це все буде приблизно ось таким чином. Далі підрізаємо інші балансувальні дроти. Балансувальні дроти припаяно, ось так це все виглядає. У нас є ось така довжина. Далі нам необхідно припаяти силові дроти плюс і мінус відповідно. Для пайки я використовую припій від Sinel, він є дуже якісним. Посилання на всі розхідники для збірки акумуляторних батарей до FPV шукайте в описі під цим відео. Як бачимо, силові та балансувальні дроти припаяно. Давайте під'єднаємось до нашого зарядного пристрою. До речі, дуже крутий зарядний пристрій від Toolkit RC M6D. Бачимо, у нас з'явилась напруга по елементам. Під'єднуємо силовий роз'єм. 21,5 вольт напруга. Давайте ми зарядимо цей акумулятор. У нас 6S акумулятор. Заряджати будемо до напруги 4,2 вольта. Поставимо струм 6 А і Починаємо заряджати. Акумулятор заряджається. Поки заряджається наш акумулятор, давайте ми зберемо другий акумулятор абсолютно так само. Тим часом друга батарея вже поварена, її опір становить 14,5 мОм, абсолютно так само, напруга 21 вольт. Що ж, так само ми прокладаємо балансувальні дроти та відповідно підпаюємо силовий XT60. Тим часом один акумулятор ми повністю зарядили. Давайте тепер поміряємо його опір. 14,5 мОм. В порівнянні з пайкою мідною шиною 6 квадрат ми маємо різницю в 1,5 мОм на акумуляторі. Давайте проведемо тест ємності нашого акумулятору за допомогою електронного навантаження від Atorch. Під'єднуємо роз'єм. Бачимо, у нас з'явилась напруга 25 вольт. Будемо розряджати до напруги 15 вольт, приблизно 2,5 вольт на елемент. Струм встановлено на 20 А, але ми спробуємо додати на максимум. Максимум дане електронне навантаження може розсіювати на собі 600 Вт. Зараз ми бачимо 536, 23 ампери, 558 Вт. Все залишаємо так до повного розряду акумулятору. Тест ємності завершено. Акумулятор віддав 12,9 Ах або 273 Вт години. Тест проходив протягом 33 хвилин. І ми розрядили акумулятор до напруги 15 вольт. Зараз на ньому напруга складає 16,7 вольт. Давайте одразу поміряємо температуру. Під навантаженням 23, в кінці я встановив на 25 А, елементи нагрілися до температури 56 градусів максимально. Проблем з нагрівом точок, зварних точок, контактів я теж не бачу. Температура приблизно така сама, як і на елементах. Ось ми бачимо 54 градуси. Тому можемо зробити висновок, що під такі струми 25 ампер ця стрічка підходить чудово. Ну, насправді і більше вона витримає без проблем. Ну що ж, давайте поза кадром я поставлю тестуватись на ємність такий самий інший акумулятор. А даний акумулятор ми поки що від'єднуємо. Балансувальні дроти додатково зафіксуємо армованим скотчем. Також додатково перекриємо контакти. Для цих завдань також добре підійде ізоляційний картон. Далі запаковуємо акумулятор в термозбіжну плівку.
Перший акумулятор готово. Додамо наклейку, що це у нас 6s3p і елементи від Molicel P45B. Показники фактичної ємності ми також наносимо на акумулятор. Тим часом друга батарея теж готова. Друзі, я впевнений, що мої відео дивляться люди, які збирають такі подібні батареї сотнями, а можливо і тисячами. Тому прошу вас в коментарях написати, як вам моя збірка, обґрунтувати, що в ній правильно, що неправильно, чого робите ви із того, що не зробив я. Також, друзі, всі посилання на розхідники я залишаю в описі під цим відео. Якщо у вас є бажання задонатити на акумулятори для військових, тому що саме для військових ми безкоштовно передаємо акумулятори, то посилання на банку я також залишу в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. До зустрічі в нових відео і слава Україні!